Лариса завмерла біля дверей своєї квартири, притискаючи руку до грудей. З-за стіни долинали звуки, які розривали їй серце. Хтось намагався грати на піаніно, невпевнено, з болючими паузами, наче кожна нота давалася через нестерпну муку. Раптом музика обірвалася різким дисонансом, і почулося щось схоже на приглушене ридання. П'ятдесят один рік. Половина життя за плечима, а вона сидить у порожній квартирі, як викинута дитяча іграшка. Цифрові технології замінили живу музику, холодно повідомив директор три місяці тому, не дивлячись їй в очі. З того дня Лариса не торкалася свого фортепіано. Навіщо, якщо світ остаточно вирішив, що вона не порідіє непотрібний пережиток минулого? Наступного ранку ті самі звуки повторилися, той самий невпевнений початок, та сама раптова зупинка, наче серце, що припиняє битися від болю. Лариса поклала долоню на холодну стіну. Здавалося, вона фізично відчуває вібрацію кожної зірваної ноти. Хтось там мучиться з музикою так само болісно, як вона мучиться зі своїм безглуздим існуванням. Раптом згадалася мама. Останні два роки перед смертю вона теж грала на старому піаніно. Руки тремтіли так сильно, що улюблені мелодії перетворювалися на хаотичний стукіт. «Краще б я вмерла, ніж так мучитися», – шепотіла мама, дивлячись на свої непослушні пальці. Тоді Лариса не зрозуміла жорстокості цих слів. Тепер розуміла кожне з них занадто добре. Якщо ви теж коли-небудь відчували цей нестерпний біль самотності або втрати, якщо ця історія вже зараз торкнулася вашого серця, підпишіться на наш канал. Попереду ще багато розповідей про звичайних людей, які знаходять сили долати найтемніші моменти свого життя. Хто там взагалі живе? Запитала Лариса у баби Галі знизу, тієї сусідки, що завжди знала всі під'їзні таємниці та історії. Любов Григорівна, колишня піаністка з філармонії. Після інсульту майже не виходить з дому. Син з дочкою десь за кордон поїхали, рідко дзвонять. Грає іноді на своєму піаніно, але, баба Галя сумно махнула рукою, вже не так, як раніше було. Серце кривдиться, коли слухаю. Звуки фортепіано лунали щовечора рівно о сьомій, як заклик про допомогу, який ніхто в цьому байдужому світі не чув, крім Лариси. І вона вже не могла просто слухати та проходити мимо. Лариса цілих три дні стояла під дверима сусідки з пакетом борошна в руках, набираючись сміливості та придумуючи слова. Нарешті зважилася і несміливо постукала. Двері повільно відчинила жінка, яка тримала руку на дверному косяку для рівноваги.
Сиве волосся було недбало зібране у вузол, а в втомлених очах читалася безсонність багатьох ночей. Вибачте за турбування, я ваша сусідка зверху. Мене звати Лариса, чую, як ви граєте увечері. Дуже красиво звучить. Красиво? Голос жінки тріснув на високій ноті. Ви, мабуть, абсолютно глухі. Я псую все, до чого тільки торкаюся своїми проклятими руками. Я музичний педагог, була ним сорок один рік. Розумію, наскільки важко грати після... після таких змін у житті. Педагог? Любов Григорівна різко підняла голову, і в її голосі з'явилося щось гостре, майже вороже. То ви справді знаєте, що таке втратити абсолютно все за одну прокляту ніч? Мої руки. Вона подивилася на свої долоні, які ледь помітно, але постійно тремтіли. Сорок років я грала для людей. На весіллях, на похоронах, на святкових концертах. А тепер не можу зіграти навіть найпростішу дитячу колискову без жахливих помилок. По її зморщених щоках покотилися справжні солоні сльози, які випалювали глибокі борозни на втомленому обличчі. Можна, можна було б іноді послухати, як ви граєте. Ні, категорично ні. Відповідь пролунала різко, наче удар важкої кришки піаніно по пальцях. Я не хочу, щоб будь-хто бачив це жалюгідне, принизливе видовище. Йдіть геть від мене. Йдіть до своїх дітей, до своєї родини, до своїх справ, залиште мене в спокої. Двері зачинилися з таким гуркотом, що Лариса відчула вібрацію у власних грудях. Вона стояла в похмурому коридорі з пакетом борошна у руках, відчуваючи, як її серце розривається на безліч болючих шматків. Вона впізнала цю біль, той самий нестерпний біль, що мучив її місяцями після звільнення з роботи. Відчуття абсолютної непотрібності, коли здається, що осмислене життя закінчилося, а смерть чомусь ще не прийшла. Але за товстими дверима раптом почулося щось, що змусило її завмерти. Любов Григорівна плакала, не тихо і стримано, а рвучко, болісно, наче вивергала з глибини душі довгі роки накопиченого відчаю. І між важкими риданнями лунали окремі слова. Чому всі раптом хочуть мені допомогти? Чому не можуть просто забути про мене назавжди, як вже давно забули мої власні діти? Увечері, коли Любов Григорівна знову сіла за піаніно, Лариса слухала зовсім по-іншому. Тепер вона чула не технічні помилки та неточності, а справжній біль людської душі, який незрозумілим чином ставав музикою. Кожна зірвана нота була відчайдушним криком про допомогу, кожна болюча пауза – німою мольбою про розуміння та співчуття, яке, здавалося, ніколи більше не прийде.
Лариса взяла аркуш білого паперу і довго думала, які саме слова варто написати. Потім акуратно вивела, як колись терпляво вчила своїх маленьких учнів. «Шановна Любов Григоріївно, я розумію ваш біль глибше, ніж ви думаєте. Музика ніколи не покидає нас остаточно, навіть коли ми самі думаємо, що покинули її назавжди. Вона терпляво чекає нашого повернення, як чекаю і я, ваша сусідка Лариса». Записку вона обережно підсунула під двері. Три довгих дні не було жодної відповіді або реакції. Але коли наступного разу полинули звуки піаніно, гра стала помітно довшою, і в ній з'явилося щось абсолютно нове – надія, чи принаймні трохи менше безнадійного відчаю. Наступного тижня Лариса несла дві гарячі чашки міцного чаю, коли почула у коридорі незвичний стукіт та шарудіння. Любов Григорівна намагалася донести до своїх дверей важкий пакет з продуктами, але ліва рука після інсульту категорично не слухалася волі. Пакет небезпечно хитався, а сама жінка змушена була постійно спиратися на холодну стіну. «Дозвольте, я вам допоможу». Лариса швидко підхопила важку сумку, не чекаючи формального дозволу або запрошення. «Я цілком сама можу упоратися», – почала Любов Григорівна, але голос її підступно зрадив. У ньому не було звичної сили для праведного гніву, лише глибока, тотальна втома. Звичайно, ви можете впоратися самостійно, але навіщо мучити себе без потреби? Я принесла гарячий чай, міцний, ароматний, якщо ви не заперечуєте проти компанії. Щось у спокійному тоні Лариси, не принизлива жалість, не зверхнє снисходження, а проста, безкорислива людська солідарність змусило Любов Григорівну мовчки кивнути головою. Коли вони зайшли до квартири, Лариса ледве стримала подих від подиву. Посеред просторої кімнати величаво стояло розкішне чорне піаніно, не просто музичний інструмент, а справжнє живе серце цього дому. На його полірованій поверхні лежали сотні нотних аркушів, розкиданих у художньому безладі, наче після руйнівного землетрусу. Стіни прикрашали десятки старих фотографій. Молода Любов Григорівна на концертних сценах, у розкішних вечірніх сукнях, з величезними букетами квітів у руках і палаючими від щастя очима. «Це було так давно, що здається іншим життям», – тихо сказала господиня, помітивши зачарований погляд гості. Інша епоха. Абсолютно інша людина прожила те життя. Та сама людина, м'яко, але впевнено заперечила Лариса, уважно розглядаючи світлини.
Просто подивіться на свої очі на тих фотографіях. Вони і зараз точно такі самі, коли ви сідаєте за піаніно увечері. Ваша музика просто звучить по-іншому, але душа залишилася незмінною. Любов Григорівна насупилася. По-іншому? Ви ж чули на власні вуха, як я граю тепер. Це вже не музика, це жалюгідний стукіт остаточно зламаної іграшки. Лариса рішуче підійшла до піаніно і обережно торкнулася клавіш. Перша нота прозвучала чисто і ясно, як дзвін далекого церковного дзвону. Потім друга, третя. Повільно, дуже обережно вона заграла просту, але зворушливу мелодію, саме ту, яку щовечора чула через тонку стіну. «Ви знаєте цю п'єсу?» – здивовано запитала Любов Григорівна. Я уважно слухаю її вже більше двох тижнів поспіль. Це Шуберт, чи не так? Ви граєте її з такою неймовірною душею і глибиною. Лариса зробила невелику паузу, ретельно вибираючи найточніші слова. Навіть коли ви помиляєтеся технічно, кожна окрема нота звучить так, наче ви розповідаєте власну, дуже особисту історію, вашу унікальну історію життя, кохання та втрат. Любов Григорівна повільно сіла на знайому лавку поруч із піаніно. Після інсульту ліва рука стала зовсім не такою, як була раніше. Координація рухів безповоротно зруйнована. Я постійно забуваю звичну аплікатуру, безнадійно плутаю навіть прості ноти. Те, що колись було легким і природним, як дихання, тепер перетворилося на справжню муку і тортури. А що, якщо спробувати грати переважно правою рукою? Або взагалі переписати улюблені п'єси під ваші нинішні реальні можливості? Але ж це вже зовсім не той професійний рівень, Любов Григорівно. Лариса повернулася до неї всім тілом, і в її голосі з'явилася та особлива пристрасть справжнього учителя, який раптом побачив яскраву іскру таланту в учневі. Справжня музика – це ніколи не про формальний технічний рівень чи швидкість пальців, не про бездушну досконалість виконання. Це завжди про те, що ви насправді відчуваєте глибоко в душі і можете щиро передати іншим людям. А я абсолютно точно відчуваю, що ваша душа досі співає, як співала завжди. Просто їй треба делікатно допомогти знайти новий, інший голос для вираження. По щоках Любові Григорівни потекли сльози, але цього разу не гіркі сльози розпачу, а теплі сльози несподіваної надії. Уперше за довгі, безкінечні місяці вона не відчувала себе безнадійно зламаною, непотрібною іграшкою.
Можливо, справді ще не все остаточно втрачено. Можливо, музика дійсно терпляво чекає на неї, як казала ця дивна сусідка з такими добрими, розуміючими очима. Ви б, ви б могли іноді приходити до мене, просто посидіти поруч і послухати. Лариса щиро усміхнулася, уперше за багато місяців так відкрито і від щирого серця. Я буду приходити щодня, якщо ви дозволите. Нам обом це потрібно. Наступного дня Любов Григорівна розповідала свою історію, а Лариса уважно слухала, зовсім забувши про чай, який давно встиг охолонути. Слова лилися повільно, болісно, як густа кров із старої рани, яка нарешті відкрилася після довгого гноєння. Мій дорогий Михайло помер рівно три роки тому. Серце не витримало навантаження. Ми прожили разом сорок п'ять щасливих років. Він завжди сидів у першому ряду на всіх моїх концертах, навіть коли важко хворів і ледве тримався на ногах. Після похорону син з дочкою одразу запропонували забрати мене до себе. Андрій давно живе в Канаді, Оксана в Німеччині. Добрі діти, але як я могла кинути це піаніно? Адже це абсолютно все, що залишилося від нашого спільного довгого життя. Знаєте, що найстрашніше? Не те, що я не можу грати, а те, що світ живе без мене. Сорок років думала, моя музика важлива. Виявилося, ніхто не помітив, коли зникла. Філармонія знайшла заміну за тиждень, молоду, швидку. А діти? Син дзвонив на Новий рік, п'ять хвилин про погоду. Дочка шле листівки з магазину у сімдесят один рік після інсульту. Розкажіть про найщасливіший момент на сцені. Очі засвітилися. Концерт пам'яті професора Стецьківа, ноктюрн Шопена. Михайло у першому ряду усміхався. Тиша мдіє, було чути биття серць. Потім овації стоячи. Люди плакали. Моя музика торкнулася їхніх душ. Ця музика досі в вас. Треба допомогти їй вийти. Втратила швидкість, точність. Лариса сіла за піаніно, заграла місячну сонату. Повільно, з паузами, навмисно беручи неточні ноти. Музика звучала не ідеально, але з неймовірною глибиною почуттів. Це не досконало, але чи менш прекрасне, чи менше торкається серця? Ні, навпаки.
Справжніше. Музика – мова душі, не змагання. Ваша душа пройшла біль, втрату. Тепер може розказати те, чого не знає молода піаністка. Допоможете навчитися грати заново. Разом, по-нашому. Тиждень вони працювали щодня. Лариса приносила переписані ноти, спрощені, адаптовані. Любов Григорівна грала правою рукою. Лариса підтримувала лівою, повільно, терпляво, кожна маленька перемога як світло у темряві. Але одного дня Лариса прийшла і знайшла Любов Григорівну в сльозах. Ноти розкидані по підлозі, піаніно зачинене, на столі документи. Що сталося? Покупець приходив, Михайло Петрович, колега Михайла. Завтра забирає піаніно, підписала все. Не можу більше себе мучити цими жалюгідними спробами. Лариса відчула, як світ йде з-під ніг. Ви не можете, це ваше життя. Яке життя? Сьогодні впустила чашку з чаєм. Не змогла втримати звичайну чашку. Покупець казав, інструмент хороший, але старий. Як господиня, він сміявся, коли говорив це. Коли мене звільнили, теж хотіла кинути все. Думала, не потрібна як педагог, то взагалі нікому. Місяцями боялася виходити. Що зупинило? Ви, ваша музика через стіну? Зрозуміла, це не про роботу чи визнання. Про зв'язок між людьми. Коли граєте, відчуваю вашу душу. Але я не та піаністка. Е, ні, ви краща. Лариса заграла тремтячими руками. Пристрасно, з помилками. Але так, що старша жінка завмерла. Ви знаєте біль, втрату, боротьбу. Ваша музика тепер має глибину, може зцілювати інших, як зцілила мене. Покупець заплатив задаток, тоді віддамо гроші. Я продам щось своє, позичу у друзів, але піаніно залишається. Воно частина вас, як серце, як жива пам'ять про Михайла. Любов Григорівна дивилася на Ларису довго. Потім повільно підійшла до піаніно, торкнулася клавіш. Прозвучала одна нота маторі. Неточна, тремтлива, але жива. Справді, допоможете навчитися заново? Навчимося разом. І покажемо всім, життя після зламу може бути прекрасним. Коли покупець прийшов наступного дня, його зустріли дві рішучі жінки. Передумала, твердо сказала Любов Григорівна, піаніно не продається. Але ми домовилися, у мене задаток. Ось ваші гроші, Лариса простягнула конверт. Вибачте за незручності. Чоловік забрав гроші, буркнувши щось незадоволено, і пішов. Піаніно залишилося, а з ним надія. Через місяць готувалися до концерту.
Лариса організувала все: перенесення піаніно на широкий балкон другого поверху, стільці для глядачів у дворі, навіть мікрофон позичила. «Боюся», – шепотіла Любов Григорівна, дивлячись на людей, що збиралися. «Я теж боюся, але ми разом. А разом нам усе під силу». Перший твір – «Місячна соната». Любов Григорівна грала основну мелодію правою рукою, Лариса допомагала лівою, коли координація зраджувала. Музика лилася повільно, з паузами, іноді з невеликими помилками. Але в ній була така щирість, така глибина пережитого болю та віднайденої надії, що люди стояли зачаровані. Баба Галя витирала сльози. «Як у церкві», – шепотіла вона, – «як справжня молитва». Молода мама заколисувала немовля під звуки ноктюрну. Навіть підліток забув про телефон, стоячи з відкритим ротом. «Це для всіх нас», – сказала Любов Григорівна після останньої ноти. «Для тих, хто думає, пізно починати заново, хто вважає себе зламаним». Музика не вибирає молодих чи старих, здорових чи хворих. Вона просто є і лікує всіх однаково. Аплодисменти лунали довго, не поліровані, концертні, а справжні, від серця. Дід Микола підійшов першим. «Пані Любов, я теж колись грав на баяні. Може, разом спробуємо? Оксана з дитиною. Хочу, щоб дочка росла з такою музикою. Можна приводити?» За тиждень у Лариси було п'ятеро учнів – від семирічної Анічки до сімдесятирічного діда Миколи. Любов Григорівна допомагала долати страх перед помилками. Музика не про досконалість, про відвагу бути живим. Щовечора грали разом, іноді для сусідів, іноді для себе. Дві зламані жінки знайшли зцілення та новий сенс. Зрозуміли головне – справжня краса не в досконалості, а в мужності творити, навіть коли руки тремтять, серце болить. Любов Григорівна почала виходити. Спочатку в магазин, потім у парк, потім у філармонію подивитися концерт. Лариса знайшла роботу в музичній школі для дорослих. Більше не самотні, музика з'єднала їх не лише одна з одною, а з цілим світом людей, які потребували зцілення. А якби ви почули крик душі через стіну, чи знайшли б сміливість простягнути руку? Чи була у вашому житті людина, що з'явилася саме тоді, коли здавалося, надії більше немає? Поділіться своєю історією в коментарях. Можливо, саме ваші слова стануть тією рукою допомоги, якої потребує хтось прямо зараз.